О 9 ранку біля будинку працюють робітники будівельної підрядної організації. Зварюють частини металевих опор, які встановлюватимуть у підвалі для укріплення стіни між першим і другим під'їздами.
Проводиться усилення підвального приміщення, встановлено 27 віконних блоків.
Це мешканець квартири на третьому поверсі першого під'їзду Андрій Сторчак.
Два вікна вже зробили заміну, це в спальні і на кухні, це за рахунок міста. Вони нам і обіцяють, і це теж поставити теж. Плівку ЖЕО дав, а запакували ми самі. Наша квартира впритул до квартири, де стався вибух, де ми з вами зараз знаходимося, під нами немає несущої стіни.
Чоловікові дозволили зайти в квартиру, забрати речі.
Цей стояк, він також в аварійному стані. Нам як нам сказав інженер, що під вами немає двох несущих стін. Опалення немає. Оцю останню ніч ми ночували в готелі «Турист». Но ми туди уїхали, в номерах жуткий холод. Температура градусів 10. Наверное. Ми просто проснулися серед ночі, зуб на зуб не попадає. До готелю ночували у родичів. Питаємося зараз снять квартиру. Но это тоже трудности огромные сейчас, потому что там риэлторы берут такие цены.
Біля будинку працюють працівники підприємства «Кіровоградгаз».
Підготовчі роботи робимо для того, щоб зараз підготувати другу секцію пустити.
Газопостачання в будинку не відновили.
Димінканали провірили всі, там уже вийдуть газовщики, будуть дивитися, на третій, четвертий під'їзд точно можна буде поновляти. Ну, ми просимо, що і перший же ж, там же ж люди теж з лівої частини проживають. Другий у нас під'їзд, взагалі ми поки що його не трогаємо. Як тільки хлопці усилять підвальне приміщення, вийдуть на перший, другий поверх, потім уже будемо займатися другим під'їздом. Тут взагалі треба весь під'їзд міняти і вікна, і віконні блоки.
Каже, мешканці сусідніх будинків, у яких побиті вікна після вибуху, мають звернутися з заявою.
У нас стоїть автобус, у нас стоїть штаб від міського голови, всі заяви приймаються. Сьогодні буде нарада, ми будемо вирішувати в подальшому питання, що робити з будинком напроти.
Аварійними визнали другий під'їзд будинку – це 36 квартир, і праву частину першого під'їзду – це 18 квартир. Укріплювати будинок почали з підвалу, пояснює начальник управління капітального будівництва.
Конструкції підсилюючі, це рами, виварені з металу, які нам дадуть змогу зафіксувати положення стійке плит між підвалом та першим поверхом, щоб в подальшому для виконання робіт підсилення вищих поверхів можна було на них передавати навантаження по першому поверсі, по другому поверсі, бо пошкодження нашого будинку – це несучі конструкції, які Плити перекриття між першим та другим поверхом, які дві зруйновано плити перекриття, одна в аварійному стані, дві поперечні несучі стіни і одна поздовжня несуча стіна. Це відповідальні конструкції будинку, від яких залежить просторова стійкість та жорсткість будівлі.
Причину вибуху встановить слідство, каже керівник підприємства «Кіровоградгаз» Сергій Гуцул.
На даний час працюють декілька слідчих комісій, в тому числі і наші спеціалісти. Ведеться слідство. До моменту завершення слідства ми не можемо стверджувати, що іменно стало причиною вибуху. Як тільки закінчаться слідчі дії і буде офіційний висновок, ми озвучимо. Представники «Нафтогазу» також були на момент заходу всіх слідчих комісій і брали участь безпосередньо в проведенні слідчих дій.
Після укріплення будинку експертизи продовжать.
Буде друга, більш, скажімо так, широка комісія. Це будуть і будівельна експертиза, тому що для того, щоб провести роботи з монтажу постійних конструкцій, для того, щоб можна було придатним для проживання, необхідно розробити проект. Любий проект розробляється на підставі комплексного технічного обстеження. Повинна опрацювати ще комісія з міської ради, яка буде встановлювати там і збиткову частину.
Каже, придатними для проживання нині є квартири у третьому і четвертому під'їздах і лівої частини першого. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.